Друзі, всім привіт! З вами Mobil play, ігрушка Brawl Stars. Сьогодні ми розблокуємо нового бійця Мелоді. О, да, яка вона красотка. Стиляга. І наступний наш буде бієць для розблокування — це Тара. Циганка Аза. Сьогодні покажемо, що Мелоді себе представляє. Це я вперше нею граю, взагалі не маю поняття, що вона зроблена, так що розбираємо. Здоров'я в неї чотириста, скорость руха нормальна, атака, чудовищні ноти. Мікрофон Мелоді стріляє чудовищними нотами, які наносять урон противнику. Урон чотириста шістдесят, одиночні атаки. Так, дальність велика, скорость перезарядки нормальна. І якісь є ще чудовищні ноти три по дев'ятсот двадцять. Ніфіга не понятно, но цікаво. І її супер пристаючий припів. Ну да, чи приспів. Приспів він, звісно, такий. Мелоді може зробити декілька ривків вперед, щоб наздогнати противника. Якось така фігня. Не наносив урончик. Жалко, звісно, в супер її. Ну, друзі, побачимо, що воно і як буде. Тому що Мелоді повинна бути, в принципі, дуже-дуже цікавою дівчинкою. Покращимо її, щоб отримати хоча б перший гаджет.
가보자고.
<laughs> Це, знаєте, японська ця озвучка чи що воно, тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Так, і тут гаджети. Ідеальний слух. Ноти мелоді ускоряються на двадцять п'ять відсотків, орбіта їх, в-, коротше, круговорота і більше становиться. Так, і тут мелоді получає десять відсотків щита за кожну ноту, яка, коротше, вращається навколо неї. Фіг я знаю, що обирати. Ну, ви знаєте, для начала візьму, наверно, першу оцю ідеальний слух. Хм. Хоча щит, мені кажеться, буде вірнішим, ну візьмемо перше. Ну і що, підемо в бій, виберемо одинокі зіткнення і побачимо, що вона себе представляє. Звісно, тут будуть бої з ботами, але, друзі, що поробиш? З чогось починати потрібно.
Так, зайдемо в кущі, візьмемо цю жертву першу. Хто тут у нас? Хопача. Да, звісно, одиночні постріли таке собі задоволення. Але ці ноти, дивіться, роблять чудеса. Мені здається, тут, знаєте, така подвійна атака. Ти і стріляєш звичайними пульками, і ноти ще валять в плюс додачу. Вообще супер. Якийсь подвійний урон. Причому, знаєш, патрон пульки вистріляв свої ці обичні атаки, а тут бац. Ноти. Причому ноти — це взагалі офігенська штука, ви подивіться, тут, знаєте, ніякі прегради не поміха. Вони проходять повз стіни. Це, звісно, взагалі крутяк. Так, і тут красоточка, що вона хотіла, куди вона втікти хотіла від нас навіть в зелений дим, але не судьба. Легенька перемога над ботами. Ну, знаєте, взагалі так без напряга. Дуже-дуже прикольно. Легко так. Так, побачимо, що другий бій з себе буде представляти. Ми то тут уже знаємо, які в нас одиночні атаки. Іди сюди. Тащусь з цих нот, які крутяться навколо неї. <laughs> Знесли чувака, взагалі не поняв, що воно робилося. Походу, він задивився на нас. І знову зіткнення. Бої дуже бистренькі. Так, хто не заховався, я не винуватий. Цеп, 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 цеп. Да, ящик для нього оказався важливіше, чим щоб свалити чи атакувати нас. Ну, я вам скажу, щоб вибрав би я спершу Тару розблокувати, то я не получав би такий кайф, як від Мелоді. Тим більше, знаєте, я давно не грав в цю гру і мені здається, Мелоді раніше не було. Чи я не правий? Якщо не так, то напишіть в коментарі, хто був перший, Мелоді чи Тара. І, друзі, був би дуже вдячний, аби ви підписались на мій ютубчик, поставили лайки, коменти. Це було б дуже приємно.
І хоч би був якийсь показник, що не зря це все воно робиться. Ні, ну я кайфую просто з-за того, що оці ноти проходять через стіни. Це взагалі супер. Так, винесли ми ці... Давай, винось! Я думав, винесемо зараз. Так, і не ми винесли, але чуть не винесли нас. Йопті, блін, не люблю я цього типа. Пів-пів-пів, давай. Ха-ха. З ривочком та через кусти. Мікрофоном по башки хача і все пучком. Ви знаєте, я думав спершу, коли побачив, що урон такий, знаєте, одинокий якийсь, думав, що це, ну, реально бредовий буде бравлер. Але ні, у неї подвійна атака. У неї йде і пів-пів з її мікрофона, і постійно ноти, які літають. Один вистріл – це плюс одна нота, яка кружляє навколо тебе. Це взагалі дуже круто і супер, на мою думку. Це як подвійна атака. Кайф. Супер у неї, звісно, таке собі, але щоб наздогнати бійця, то я думаю, це прикольно. І знаєте що, друзі, вважаю, що гаджет треба було брати все-таки щит. Тому що захист це, звісно, круто. Погарячкував я, що взяв дальність. Кайф. Один вистріл, одна нотка, два вистріла, дві нотки. Кайфую. І така бігає в приприжечку, співає в мікрофон і всіх тупо вирубає. Старий дід пень. Житухи в нього, звісно, хоч жопою жуй. І мікрофончиками його затикали. Коротше, дідугану наша музика прийшлася не по нраву. Ось так. Друзі, як вважаєте, як вам Мелоді? Крута тітка чи не дуже? Красотулька така. Так, і тут у нас пару непонятних цих приколях. Да. Получили хоч кубків кучу. Так що такі діла. А з вами був Mobil Play. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на мій ютубчик. Всім до зустрічі!